Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Давайте з вами відгадаємо загадку. В нашім лісі живе звір. Він зветься цар звірів, бо великий розум має і його всяк поважає. Хто це, дітки? Так, це лев. А скажіть, будь ласка, з якого звуку починається назва звіра лев? Так, зі звуку Л. А давайте з вами подумаємо. Звук Л – це який? Голосний чи приголосний? Чи можемо ми його проспівати? Л, Л. Так, не можемо. Отже, це приголосний. Дітки, давайте скажемо. Звуки ми чуємо та вимовляємо. Погляньте, будь ласка, на зображення. Давайте з вами скажемо, що тут зображено. Лисеня, нитки, лимон, цукерки. І це птах лелека. Дітки, давайте приберемо зайві картинки. Нам треба залишити тільки ті, назва яких починається зі звуку Л. Так, прибираємо нитки та цукерки. Залишились у нас лисеня, лимон та лелека. Молодці! Звук Л у словах може знаходитись на початку, всередині та в кінці слова. Ось давайте поглянемо, що зображено на цьому малюночку. Лебідь, малина та стіл. Давайте визначимо, де знаходиться у слові лебідь звук Л. На початку, всередині або в кінці слова. Лебідь. Так, звук Л знаходиться на початку слова. Позначаємо кружечком. В слові малина звук Л знаходиться усередині слова. Позначаємо кружечком. У слові стіл Звук Л знаходиться в кінці слова. Позначаємо кружечком. На письмі звук Л позначається буквою Л. Не путаємо, дітки, звук Л, а буква Л. Погляньте, на що вона схожа. Пам'ятаємо, що букви ми бачимо та пишемо. Давайте з вами прочитаємо букви, які ми вже з вами вивчили. А, У, О, М, Е, Н, І, Л. Молодці! А тепер поглянемо, де знаходиться буква Л і який вона має будиночок. Ось вона. Що там зображено? Так, лисеня. Молодці! А тепер давайте з вами прочитаємо відкриті склади з буквою Л. Пам'ятаємо, що відкриті склади – це склади, які закінчуються на голосну. Ла, ло, лу, ле, лі. А тепер закриті склади. Ал, ол, ул, ел, іл. Молодці. Прочитаємо скоромовки. Ла, ла, ла. Молоко пила. Лу, лу, лу. Купили ми пилу. Ло, ло, ло. Разом їдемо в село. Лі, лі, лі. Діти граються малі. А зараз, малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Нам треба буде закреслити один предмет, в назві якого немає букви Л. Лимон, малина, яблуко, вишня. В якому слові немає букви Л? Так, це вишня. Закреслюємо.
Лось, банан, мило, білка. Скажіть, будь ласка, в якому слові немає букви Л? Так, це банан. Закреслюємо. Машина, корабель, літак, мотоцикл. В якому слові немає букви Л? Так, це машина. Закреслюємо. Молодці, дітки. Дітки, давайте з вами пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Ми з вами сьогодні познайомились зі звуком Л. Який він? Він приголосний. Ми з вами виявили, що звук Л у словах може бути на початку, всередині та в кінці слова. Також ми з вами познайомились із буквою Л та прочитали відкриті та закриті склади, а також читали чистомовки та пограли в дидактичну гру, яка називається «Четвертий зайвий». Дякую вам, малята, сьогодні за заняття. Ви були дуже уважними та кмітливими. А на сьогодні все. До побачення. Гарного вам дня. Бувайте!